Всім привіт! Сьогодні мова у відео піде про зарядний пристрій Flatpack 1500, який я буду використовувати в якості основної зарядки для своєї саморобної станції. Він має ось такий вигляд. Я вже раніше світив його, розповідав дещо там в шортах і в дописах він був. Так от, це дуже якісний блок живлення. Я його взяв на OLX десь за 3100 з доставкою, мені приблизно обійшлось, точно вже не пам'ятаю. Ось його характеристики. Напруга вихідна 26,8 вольт, струм 50,5 ампер. Тут є у нас такий на передній панелі регулятор. Ось багатооборотний потенціометр, і ним можна регулювати напругу на виході. Він регулюється від 11 до 30 вольт. І в цьому діапазоні видає 50 ампер. Тобто штука дуже зручна, якщо, наприклад, у вас зараз збірка 4S, так як у мене, мені необхідно 14,1 вольт приблизно, щоб заряджати її, я собі виставив тут на 14,1 і, наприклад, в подальшому я захочу додати ще 4 комірки, я зможу їх спокійно цим регулятором налаштувати вихідну напругу, яка мені необхідна буде для того, щоб заряджати збірку 8S. З приводу габаритів, на всякий випадок замірюю. По ширині він з рамкою з передньою майже 22 см. По довжині з передньою панелькою десь приблизно 25 см. І по товщині 4 см. Важить він близько 3 кг. Внутрішню начинку я показував його, коли монтував оці клеми. Ось клеми ті, що я встановив, так і ними користуюся. До речі, один підписник просив мене перевірити, сталь це чи не сталь. Я вважаю, що це сталюка. Він каже, що це, певно, щось нікельоване. Ось дивіться, <clears throat> показую вам магніт. Дивіться, як він липне. Липне, липне крепко. Я не думаю, що до чогось нікельованого воно буде так липнути. Крім того, ще можна взяти, надпиляти і подивитися. Головне, щоб туди стружка не попала. Не видно, щоб воно тут проступало до якогось кольорового металу. Я думаю, що це просто тупо стальні шпильки. Я їх взяв із цього інвертора, а туди поставив латунні. Хоча їх тут чисто поставив для того, щоб можна було провести тест, чи видає він заявлених 50 ампер. От так як я ще не перевіряв, бо не міг ніяк підключитися до цих клем. А потім, як я його буду ставити, якщо це буде він в складі зарядної станції, я взагалі ці Швидше за все заберу контакти і напряму до тих клем під'єднаюся і під'єднаюся до шини, до якої буде під'єднаний акумулятор і вже там інвертор. І щоб воно від нього заряджалося. Так, оце загалом така конструкція самого цього флетпаку. Що з приводу індикації, що ми тут маємо? На передній панелі ми бачимо, він коли включається, світиться індикатор, коли якесь перевантаження, світиться індикатор, а це від 0 до 100% шкала така йде діодна, вона показує його завантаженість. Зараз, коли будемо його навантажувати, я це все постараюсь продемонструвати. Камера буде швидше за все частину відео на штативі, частину буде літати. Так, зараз я розповім, як це все має підключатися. Підключу його спочатку до інвертора. Схема тут буде доволі проста. Є у нас flatpack, він підключається в мережу. Від нього через задні клеми на вхід інвертора подаються 14,1 вольт. Так як я маю саме такою напругою заряджати свою акумуляторну збірку. Тут на одному із дротів на плюсовому стоять струмові клещі, які будуть показувати струм, який віддає flatpack на інвертор. Далі до інвертора підключена переноска, ось вона, така старезна. І до тієї переноски у нас підключене навантаження. В якості навантажень у мене тут є три лампочки, висять. Ось. Оця лампочка на 100 Вт, ця лампочка на 200 Вт, ця лампочка на 150 Вт. Тобто 450 Вт тут у нас висить. Далі підключено ще от таке навантаження. Це роз'єми ЖУ 5,3 під галогенові лампи. І я буду підключати сюди галогенові лампи, ось вони в мене. Це 2 по 50 і 3 по 35 Вт. Тобто сумарно виходить тут 205 Вт, якщо я їх сюди підключу. І плюс там 450, і всього буде навантаження 655 Вт, при якому flatpack повинен віддавати 14, в районі 14 вольт і 50 ампер на інвертор. І там ще вдалині мультиметр, я тоді замірюю при 50 амперах, яка напруга буде на виході із флетпака, щоб порахувати, яку потужність віддає flatpack, а яку інвертор забирає в навантаження, ми і так знаємо, 655 Вт, щоб за одним заходом дізнатися ККД цього інвертора. Хоча це не тема цього відео, але разом з тим хай там буде. І методика яка буде? Відразу я включу 450 Вт зверху, покажу вам тут шкала, як вона буде завантажена.
Ось, він у мене верх ногами трошки стоїть, щоб зручніше тут короткими проводами було підключатися. А далі буду додавати сюди оці галогенки і будемо дивитись на струм, який віддає флетпак на інвертор. Тож будемо розпочинати експеримент. Вмикаємо струмові клещі. Так. Вмикаємо зразу інвертор. Все готово для запуску. Ось лампочки. Я вмикаю в розетку флетпак і дивимося. Трошки шумно буде. Все, система запустилася. Все шумить. Через флетпак проходить 34 ампери. І ось шкала, про яку я говорив, показує, наскільки він завантажений. Тобто із 110 ампер зараз 34 ампери. Такий рівень шуму. Все працює. І тепер ми будемо додавати по одній галогенці і дивитися на напругу, яка буде у нас на струмових клещах. Мені вже тут стає трошки тепло. Все розігрівається. І так, додаємо по 50 Вт. І дивимося, як росте струм. Так. І тепер по 35. 44 ампера. 47 і 50 ампер. Так, на виході з флетпаку у нас забирається 50 ампер. Заміряємо зараз, яка напруга при цьому на клемах. 14,02. 14,02 і 50,02. Так, 14,02 помножити на 50. На 50. 701 Вт. А в нас тут навантаження підключене 655 поділити на 701. КПД виходить в межах 93%. Так, подивимося на завантаження. Завантажений повністю. От, і зараз можна перевірити захист від перенавантаження. Ми додамо йому сюди 50 ваттну галогенку, і воно зараз все має вимкнутися. Все.
Забираю і все вмикається. Захист від перезавантаження працює чудово. Вже жарковато стає. Ну, ми бачимо, що воно працює без проблем.